Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У нас дуже ці дні похолодало. Вдень якось так тепліше, на вечір дуже холодно стає. Зранку і на вечір дуже холодно стає. Вітер такий божевільний, що взагалі. Ну, але нічого, це ми продовжуємо, як то кажеться, жити. Випустила своїх качок, гусей трішки попастися і зараз вам покажу. Ось це молодша група. І ось це старша група. Гусеньки наші сидять. Якщо буде все добре, через пару днів вже будуть гусенятка. Гусак на сторожі, оберігає їх, захищає. Ну, не знаю, будемо бачити. Кроликів сьогодні на вечерю зелена кнопка наша, ну, та як погуляна, та як побігана. 16 числа її термін. Ну, будемо чекати. Там далі буде видно. Тут малеча активно їсть з мамою разом. Вже їм місяць. Скоро будемо прививки колоти. Ну і ось у нас неприємність ще одна, наш півник. Не знаю, чи відійде, чи не відійде, але такі симптоми, як в нашого качура були. Він от засинає на ходу. Не знаю, що з ним не так. Ось такий він, гребень у нього посинів. Зранку вийшов добре, а до вечора ось щось йому робиться. Будемо бачити. Ні, так ні. В цієї індички почався вилуп курчат. Але ось і під цю я поклала пару яєць. Зараз гляну. Сьогодні забрала вже одне курчатко в неї. Ой, є ще одне. Ще одне є курчатко. Є курчатко. І просвічувала зранку яйця, то вже завтра будуть індичатка вилуплюватися. Я, да, ти шипуча мама. Ну, ця така спокійніша індичка. А ось ця то мігера така, о, <laughs> не знаю, для мене в неї було забрати курча, це взагалі. Вона мігера Мігеровна.
Ось на цю мить у нас вже вилупилося троє. Одне чорненьке, одне сіреньке, одне біленьке. Ну, лампочку вмикнула їм, щоб грілися, щоб тепленько було. Будемо чекати ще. Ну, а ця банда, то це взагалі вже треба виносити їх, вже починають звідси вилітати. Ще в мене буквально в попередньому відео питалися, як відрізнити такого віку курчата, де півник, де курочка. Таких курчат вже чудово видно, якщо ось, наприклад, такий хвостик, це в більшості курочка. Ось це курочка, хвостик видно гарненько. Або ще можна оприділити по крилу. Зараз я зловлю ось курчатко. Так. Звичайно, одною рукою трішки незручно, але ми беремо ось так крило. І ось тут є в два ряди у нас перо. Ось це коротке і ось довге. І є хвостик невеличкий. Це в більшості що курочка. Зараз ще ось це видно, що це півник, нема хвостика такого. І зараз глянемо по крилу. І ось тут тільки довгі пір'їни. Другого ряду такого немає. Ось так. Можна так ще оприділити по перу. Ще де вам курочку знайти. Ось ця курочка також таке, з цих курочок багато є. Ось тут видно, що є довге перо і ось коротке. І хвостик. Курочка. Ось так. Чого ви там потіснилися? Боїтеся чи що? Ще десь півника. Дуже багато у нас курочок, у нас кожного року. І курочки в такому віці відрізняються, вони трішки більші за півників. Ось півник маленький, таке курчатко маленьке. І ось видно, що в нього лише один довгий ряд пір'їни. Ось чорна курочка. Хвостик є і в два ряда пір'ячко. Ось маленькі є і ось великі є. Ранок наступного дня, і ось хочу подивитися. Тихо, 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 що там є. Ой, ще одне курчатко.
Ой, ой. Ой, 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 десь тільки під ранок вилупилося, а індичата так і не чути, не видно, хоча вже їм пора. Ось і це курчатко надклюнене. Ну, заберу, а вона хай йде. Зараз ще під тою буду дивитися. І ось тут три малесеньких є. Ой. Ой, які білюсінькі. В той якісь чорні рабенькі, а в цей білюсінькі. Ой, а що це? Непонятно, що на яйце. З другого яйця треба забрати, бо воно не вилупиться. Ось так. Зараз заберу. Ну, такі, я вам скажу, ці курчата мають вилупитися, аж тільки почати лупитися завтра. Так же само, як і в інкубаторі з 19-ї доби почали лупитися. Ай-яй-яй-яй. Ну, нічого страшного. Вже початки є. І ось теж надклюнена є. Ось привезли мені три мішка грису, товч, як там ще називається, госипка. У мене те ще є в бочці, ось пів 200-літрової бочки, але ще дозамовила, щоб вистачило до нового урожаю. Ну, не знаю, чи вистачить, ну, але ще поки що ось так. Та як ще до нового урожаю зерна місяць, то потрібно щось докуплювати. Вся біла ось <laughs> курточка грязна. Ну, але це нічого страшного. Так що тваринкам буде що поїсти. Ну, ось так. Поки я сапою, вони позаду мене з'їдають, вибирають, ось, дивіться. Ось. Тільки одні сімечки остаються. Дякую велике за совіт накрити ящиками. Ось, накриваю. Сподіваюся, не видеруть. Зараз трішки прикопаю, бо може ось сюди збоку залізти. І так вони будуть тут рости. І дощик, якщо буде, то буде проходити. Дякую за такий совіт. І вони тоді можуть великі бути, і я тільки тоді можу зняти їх. Ось так. Так що дуже вам велике дякую. Ну і ще хочу вам показати одну дуже прекрасну. Це дивіться, яка велика вже капуста. І ось ямка, вони просто її видерли. Це капець. Не знаю, присажу, може щось і прийметься.
Це взагалі вже якісь наглость з тими воронами, хоч бери цілий город закривай. Капець. Просто жах. Вчора була в батьків і ось таку квіточку мами придбала. Не знаю, правда, як вона називається, але ось такий кущиком вона росте і дуже гарна така біленька. Вона прив'яла, правда. Ну, але ось така гарненька буде в мене вже також в квітничку. Всім дякую за перегляд, всім чистого мирного неба. Бережіть себе, бережіть свої родини. У нас починається така мужичка на дворі. Ну, може й буде дощик, ну але дуже холодно. У нас зараз плюс 10 градусів. Так що всього самого найкращого. Не забувайтеся ставити вподобайки, писати коментарі. Мені дуже приємно читати. Все, до нових зустрічей!